Друзі, всіх вітаю з вами український історик Олександр Ауфоров. І сьогодні я вам розповім, яка ж була секретна місія Михайла Горбачова, першого та останнього президента СССР та останнього генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну а перед цим нагадаю, що підпишіться обов'язково на канал цей та дякую всім, хто лайкає, коментує та поширює відео. Ми з вами, друзі, боремось на історичному фронті який є частиною нашої не тільки оборони України, але й відновлення наших кордонів. Дякую щиро тим, хто донотує на Патреоні, на спонсорстві та на картки, які позначені під відео. Отже, друзі, про Михайла Гарбачова можна говорити багато 30 серпня. Цей останній лідер СССР помер, і зрозуміло, можна казати: ну, про покійників або нічого, або тільки добре. Друзі, але це історична постать, про яку треба говорити і зараз, і треба було говорити тиждень тому, бо це історія, і він був однією з тих людей, які не тільки отримали в 90-му році премію Нобелівську премію миру, але людина, яка зрештою брала участь в багатьох. Специфічних історичних подій. Хто ж про Михайла Горбачова? Ну зрозуміло, що можна говорити про те, що він мав секретну місію, і я навіть скажу вам, яку. Ну, подивіться, російською мовою треба говорити горбун, так і він був би горбунов. Зрозуміло, що мати гопкала, і наш Михайло Сергійович виявляється, в дитинстві розмовляв українською мовою. Одружився він з Раїсою Максимівною. Яка в дівості була Татаренка, а її мати мала прізвище Порада. Тобто Михайло Горбачов насправді етнічний українець, і тут можна одразу сказати: Ага, так от хто розвалив СССР. А от секретна місія Михайла Горбачова тут, друзі, в іншому заключається. Я хотів би сказати, що зараз дуже багато літерів... В цілому світі говорили про роль Михайла Горбачова в демократизації Совєтського Союзу, в створенні реформ, в те, що імперія злапала, те, що третя світова війна, ядерна світа... світова війна не настала, холодна війна була закінчена. І всі ці речі говорять західні лідери, які мають якийсь певний пієтет перед цією людиною. Але друзі, пієтет перед Горбачовим мають не всі. Нагадаю, що. Люди, які, власне, були прихильниками СССР, часто говорили, Горбачов розвалив. Ну, безперечно, бо це найбільша боязнь людей розвалити державу, Росію, Російську імперію. Проте хочу зауважити, що і дуже багато людей впали в так званий стокгольмський синдром. Так, друзі, хто всі, хто говорить якісь позитивні речі про Горбачова, насправді є. Психологічно залежні це коли жертва стає психологічно, підсвідомо психологічно залежною від терористів, так або хто їх отримує. Оцей стокгольмський синдром, коли жертва поступово починає підігрувати терористу. І от, друзі, давайте не опинятися в тому самому стокгольмському синдромі, і просто з вами зрозуміємо, що ж за секретна місія була у Горбачова, і відкинемо всі, звісно ж, ідеї про те, що це був український агент, який розвалів Союз. По-перше. Чи хотів Горбачов розвалити совок? Відповідь банальна і очевидна. Ні, не хотів. За жодних умов він не хотів розвалювати совок. Для чого ж тоді всі ці реформи, так, гласність. А друзі, до того, що в 80-х роках Союз почав тріщати. Тріщати не тільки тому, що комуністична ідеологія говорила, що ось-ось буде комунізм, а комуністи. Ледь соціалізм якийсь натягували. А друзі, в тому числі, що з 80 го року, коли Олімпіада відбулася в СССР, люди почали дивитися все більше на території заходу, і зрозуміло, ці всі джинси європейські, американські, всі ці пам'ятаєте, це пакети. Які в 80-х роках можна було купити за 10 рублів, а потім підшивати в них влаштовувати в торбиночки, обшивати цими пакетами, щоб здаватися модними? Це все є це ж часи от Горбачова. Що ж, друзі, реформи совського союзу були направлені, щоб змінити, от, зберегти планову економіку, так, от по п'ятирічкам те, що було розділено, і зберегти соціалізм. Реформи в Савке не були для того, щоб там демократизувати суспільство або щось зробити краще для того, щоб зберегти систему. І нагадаю вам, друзі, якщо ви так е, свідомо підходите до історії, то маєте розуміти, що Горбачов це лідер комуністичної партії. Це розумієте, це не є там перефарбований Єльцин, навіть так. Це лідер комуністів, який тримав імперію. Її зміни це дрібниці. Так от. Що таке Горбачов? Ну відкидаємо всю цю мітушню про те, що він розвалив Савок. він її несвідомо розвалив. А ми з вами маємо розуміти, що Горбачов це той самий комунізм, це те саме КДБ, яке продовжувало переслідувати українських дисидентів. Я нагадаю, що це саме той лідер, який 26 квітня 1986 року прийняв рішення разом з своїми посіпаками комуністами приховати від людства світу і від українців найбільший злочин Чорнобильську катастрофу. Хочу наголосити, що тоді Горбачов вимагав 1 травня здійснити мітинги масові акції на честь 1 травня дня трудівників. Отже, друзі, нагадаю, що саме Горбачов, хоча й закінчив афганську війну, у 1989 році, але нічого йому не заважало їй вести протягом 4 років. Адже Горбачов став генеральним секретарем у березні 1985 року. По суті, війна тривала ну майже трохи менше половини за його участі. Так я хочу наголосити, що Горбачов це і криваві події придушення народних народного спротиву це і Тбілісі, і Баку, і Вільнюс, і різні інші країни та міста, які, які були хвилювання народні, так, це все Гарбачов. Я хочу нагадати, що Гарбачов це той, хто сказав, що Харків це російське місто, і сказав це в часи Савка. Я хочу нагадати, що Гарбачов це той, хто висловився позитивно з приводу анексії Росії Криму. І нагадаю, що у 2014 році Михайло Сергійович сказав, що Криму це приєднало до Гахлів. Ніхто ж народ не запитував, а тут і народ запитали, і все хорошо. Друзі, нам треба зрозуміти, що от стокгольмський синдром, який над нами висить. Що ми, начебто, ну не над нами, я думаю, що не над багатьма, звісно, але дуже багато просто що людей. Позитивно почали висловлюватись про діяльність. Так, от підкреслюю, Горбачов не розвалював село. Просто Горбачова 18 серпня, 91 року. Його ж посіпачки комуністичні, коли зрозуміли, що він перетинає якісь певні межі, його просто зарештували в Криму і там тримало. Це от путь, який відомий почався 19 серпня, 91 року. Горбачов, друзі. Не бажав розвалу совєтського союзу, він не бажав знищення комуністичної партії. Він навпаки бажав, щоби всі республіки залишалися в цій імперії зла. Тож, друзі, справді, коли ми говоримо про те, що відбувається демократизація, то в ній не Горбачова рук справи, а суспільство, в тому числі українців. І я хочу зауважити, що українці вибороли свою незалежність не просто розвалом союзу. Тут зауважу, що Горбачов продовжував свою брехливу історію і покривав злочини комуністичної партії. Безперечно, почалися моменти з приводу розв'язнення, що сталінський режим був поганий, і що треба реабілітовувати жар сталінського режиму. Проте Горбачов приховував ті факти, що, наприклад, СССР була однією з організаторів Другої світової війни, про таємний пакт Молотова-Ріббентропа, Приховував він і інші злочини. Тому, будь ласка, тих, хто ще залишається з цим стокгольмським синдромом, перестаньте не віддіться, просто зрозумійте. Горбачов це той самий Савок, це ті самі комуністи, це ті самі вороги української незалежності та української нації. Горбачов це був людина, яка жодним чином не бажала незалежності України. Друзі, підписуйтесь на канал Історика Олександра Уфорова і просто тверезо думаємо з приводу історичних подій і. Не віримо на провокації, не піддаємося. Ми наближаємо свою перемогу. Віримо в ЗСУ, в збройні сили в Нацгвардію, в азовців. Друзі, дякую. Поширюйте це відео і, будь ласка, лайкайте, коментуйте разом з тим. Щиро дякую всім, хто донатить на мої проєкти. З вами був український історик Олександр Ауфьоров. До перемоги, друзі.